Показуй. От така, от така. Всім привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я хочу вас познайомити з двома сестричками. Це Лагерта і Джая. Ну, ім'я Лагерта вже зрозуміло, що це жінка-воїн, тому і характер, відповідно, у неї такий самий. Потрапили вони обидві в притулок взимку, і не дуже добре розпочалось їх життя, бо саме в сильний мороз в лютому працівники притулку прийшли зранку і побачили під притулком коробку від добрих людей з цуценятами. Добре, що вони не змерзли, що їх одразу знайшли. От, і вони в притулку вже знаходяться півтора рочку. Їх соціалізували, привчили до повідця, вони добре гуляють, але от Лагерта, наприклад, дуже жвава дівчинка і дуже енергійна. Джая, навпаки, дуже спокійна, дуже ніжна дівчинка, дуже тендітна. Тому Лагерту можна було б брати як чудовим охоронцем будинку, а Лагерту більше як собачку-компаньйона, собачку, яка б надавала вам ласку, свою енергію, свою любов. Тому, якщо ви хочете стати опікуном цих двох сестричок, переходьте за QR-кодом і ставайте опікуном, або якщо хочете обрати собі когось із них додому, приїжджайте, знайомтесь з ними і забирайте додому в родину. Лагерта, давай, розвернися. Джая, Джаєчка, йди сюди. Боїться камери.